двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року на Чорнобильській АЕС стався вибух.
Третий, третий и четвертый блок, горит крыша в результате аварии взрыва.
Рівень радіації після аварії досягав двадцяти тисяч рентген на годину. Смертельною вважається доза у п'ятсот рентген на годину. Перші пожежники отримували смертельну дозу за лічені хвилини. двісті тисяч людей було евакуйовано. Два мільйона зазнали ураження. десять тисяч зафіксованих випадків вроджених патологій у дітей. десять тисяч випадків раку щитоподібної залози і очікується ще п'ятдесят тисяч. шістсот тисяч ліквідаторів десять відсотків померло і сто шістдесят п'ять тисяч стали інвалідами. Світ має пам'ятати. Чорнобиль сьогодні – це зона відчуження. Загальна площа зони відчуження – двісті двадцять п'ять гектарів. В даний момент територія є закритою для будь-якої діяльності людини, п'ятдесят відсотків території зайнято лісом. Дика природа витіснила людей. Тут працюють тільки спеціалісти по підтримці та забезпеченню роботи реактора, інженери, енергетики, лікарі. Чорнобильська АЕС була побудована в тисяча дев'ятсот сімдесятих сімдесят сьомих роках. Станція знаходиться на відстані сто чотири кілометри від Києва. Потужний вибух відбувся на Чорнобильській АЕС двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Небезпечний рівень радіації змусив людей покинути свої речі і домівки. Він був у чотириста разів більший за бомбу, скинуту на Хіросіму. Так сталася найбільша у світі екологічна катастрофа, від якої постраждала не тільки Україна, Білорусія і Європа, але й частина світу.
Навколо Чорнобиля встановлена тридцятикілометрова заборонена зона, всередині якої ніхто не має права жити. Так виникло місто без людей. Тепер тут проводять дослідження екології і генетики, вивчаючи вплив різних рівнів радіації на рослини і тварини. Природа відразу почала заліковувати рани, світ стає іншим. Але невидима небезпека існує. Це радіація. Як ці тварини впораються з цією невидимою бідою? Поверхня землі тут насичена радіоактивними опадами. Радіація накоплюється в кістках тварин, поглинається рослинами. Дослідження проводять вчені. Термін перебування у зоні для них обмежений. Адже кожна весна приносить нові проблеми. Молоді рослини витягують з глибин землі радіацію на поверхню. Через це радіаційний фон кожної весни знову посилюється. Навколишнє середовище стало ще небезпечнішим для життя людини. Поля та канали поступово були затоплені. Береги Прип'яті швидко заполонили невтомні бобри. Виникли унікальні умови для розвитку рослин, молюсків, птахів, комах та земноводних. Поступово почала змінюватись поведінка тварин. Домашні тварини вимушені пристосовуватись до нових умов життя. Чи бачиш ти, як там стоять пожежники, ще діти? Так, батьку, бачу, як стоїть їх жертва тридцять років в квітні. Чи бачиш ти, як їх один за одним враз уносять? Ні, батьку, їх вже пронесли. Вже три десятки років пронеслося.
Чи бачиш ти хоч каплю страху в їх очах? Ні, батьку, вони до ранку вже загасили страх. Тоді кого ж ти бачиш тут, мій сину? Я бачу одного, а інші в думках линуть. Ходи на, тату, дай я обійму, і підемо додому, нас чекає мама. Ходімо, синку, тільки дай поговорю. Дай я іще хоч мить погляну.